Віндсерфінг, веслування на каяках та сап-дошках. Такі водні види спорту опановували учасники фестивалю "ВідкривайТЕ спорт. Водні види спорту".
Віндсерфінг і все. Ще. Круто, але треба дуже мати рівновагу, щоб триматись на ньому.
Близько 40 дітей долучилося до фестивалю, який організували на водно-спортивній базі ЗУНУ. Навчали і супроводжували юних учасників професійні тренери ДЮСШ з водних видів спорту.
Ми стараємося продемонструвати всі види спорту, які культивуються в місті Тернополі. І літо якраз та пора, коли варто розповісти про водні види спорту, маючи таку родзинку нашого міста Тернопільське озеро, власне, і подумали, що воно доцільне і актуальне.
Самі ж учасники спортивного заходу розповідають, що завітали сюди, адже полюбляють активні заняття.
Я люблю спорт. Якщо в спорт входить катання на велосипеді, то це моє улюблене в спорті.
Спорт – це життя.
Ну, я займаюся гімнастикою, легкоатлетикою, займалася плаванням і танцями.
Організатори кажуть, що після таких заходів діти мають можливість і бажання записатися у спортивні секції, які працюють у місті.
Насправді дуже тішить, що такі інформаційні заходи справді заходять нашим дітям. Отже, оскільки вроді би це не змагання, це просто пробуємо, ознайомлюємося. І ці заходи цим, напевно, і цікаві, що не вимагається від них результату, нема розчарувань. Є тільки позитивні емоції від того, що ми спробували для себе щось нове.
Такий фестиваль планують провести у Тернополі ще у серпні цього року. Анонси заходів шукайте на сторінці управління розвитку спорту та фізичної культури Тернопільської міської ради у Facebook.